Доброго дня, друзі! З вами завод бмсістемс. Ми з Танею подорожуємо по Україні. Зараз ми знаходимося на Черкаській області, їдемо до наших клієнтів.
Весна прийшла, зупинилися на заправці. Дощиком нас зустрічає Черкащина. Веземо сівалку до нашого клієнта. Довго вибирали?
Трохи так, да. Вибирали із тих параметрів ціна, якість, доступність. А потім якось так листали і побачили вашу, зацікавилися, зізвонилися, знайшли номер авторащі, люди купували її. Поїхали, подивилися. Ну там, правда, чоловік розказував, мабуть, вона ще була з перших, ще були недоробки в ній, там те прогнуте, те, але дивлюся, побачивши, подивилися, що у вас тут все вже наче налагоджено.
Угу.
Так, ті недоробки, що там показували, вже тут все устранено. Значить, дивимося, ну, бути краще. Висівні апарати, що саме чого ми СЗшку не міняли із-за прикатуючих коліс.
Угу.
Прикатуючі колеса – це запорука. Ми посіяли в цьому році пшеницю, вироблено було добре, і сошники залізли так, що та пшениця бідненька єлі вилізла. Тому було прийнято рішення. А подзвонили, що прикатуючі колеса на СЗшку поставити це 50 тисяч і теж непонятно. А так у нас і городів вистачає, що вона наче навісна буде краще.
Заїхати зручно. Ну, а ви по шабашкам шабашите чи там якогось посіяти город там?
Да. Трохи є. Трохи є. У нас люди в цьому році позакінчувались договори, там той чоловік забрав, там родичів паї, той.
Угу.
Таке, трохи в нас люди побачили, що можна заробити і пробують. Чітко.
Да.
Були тоді в цих хлопців, то казали, що оцей він був напряму давив у оцю трубу, і її гнуло, щось вони робили. А це вже, бачите, вже ж важель є вже.
Ну тут уже все, тут вже переробили. Вже один, другий. Ну, єдине, щоб може чи там якось чи пачка сигарет, чи що, ну, щоб воно рівно було, що якщо тут.
Та, щоб одинаково було.
Тому що в мене були клієнти, які там закрутив, там забув, кажу, вона щось їде, не так, кажу, ну сфоткай мені.
Ну так, може бути.
<laughs> Він розкрутив тут, тут закручено, кажу, ну може ти поставиш?
Ну так, та воно ж так і трубу цю зігне.
Да.
Що мінус стають на бік, вивертаються з цього гнізда, стають на бік.
Ага.
Їх було б хорошо, щоб нижня шайба була ширша. Хоча бачу, ви вже попідкладали такі шайби.
Ага. Там уже не так, бачиш.
Да, звичайні положили.
Первих не було, і воно викручувало, і там аж випадало з гнізда.
Ну, зараз, по ідеї, не должно бути. Ця шайба должна тримати. Не повинно воно його, ну, зіграти, щоб воно цей.
Давить. То це вони, в принципі, зараз ще все виміляне, дивлюся, да?
Да.
Це буде удлінятися тоді.
Да там може, якщо треба за трактором, щоб сильніше, то можна ще пружини докручувати.
Ну-ну-ну.
Ще дві.
Це вам ще знаєте, що було б прекрасно зробити? Не знаю, як у вас тут заслонки ці чи відкриваються, струшувати, щоб у вас тут був спереду лоток, і так як на якихось інших сівалках, що
В імпортних сівалках є, щоб вгадати норму висіву,
ви норму висіву виставлять.
Ага.
підкладається такий, стоїть рычаг, ти цього рычага передкладаєш, і зерно вже не сипеться в насіння проводи, а всипеться в такий лоток. Вона якраз тут безпросйомна і це, ти собі поставив рычага кламц,
Угу.
І воно.
крунув колесом скільки, впало в ринвочку, з ринвочки раз у кульочок на віса собі і це.
Ну да, тут єдине, що такі сім провод знімати.
Ну да.
Ну да, знімай, а то вже так отут, щоб...
Да.
Щоб, наприклад, ця заслонка переключ... Взяли на ці віса кухонні маленькі, зважили. Бо ми як СЗшкою, то ми виставляли висів на кілограми. Ну, можна і на штуки.
Ага.
То це ми засипали в ячейки, повні ячейки. Зробили виважку, там нам треба 150 кілограмів. 1,5 кілограма зважили, засипали і проїхав сівалкою 55 метрів. Там, виходить, не пам'ятаю скільки соток.
Угу.
І воно якраз висіває, дивишся, багато висіяло, зменшуєш висів.
Угу.
А це, щоб тут теж так само зробити.
Це якийсь імпортний є сівалці, не пам'ятаю, як вона там зветься, що тупо корба вкладається, навіть колесом не треба, корба вкладається іменно в висівний апарат, він собі і лоток такий, він тільки флажка перекрив, сипеться в цей лоток.
Угу.
Він тільки корбою там скільки раз згідно таблиці
Круть-круть, да.
Це може у Амазона така?
крунув, щось може десь попадало.
Можливо, я не пам'ятаю в якій.
Він собі крунув, випало в лоток, лоточок зняв, навіть в комплекті там віса йдуть оці такі маленькі. Він собі чик
Клас. Кухонь, ну ці маленькі,
Да.
висипало, да.
бо по грамам, які точно.
Він собі раз-раз. Ні, ще раз крунув там собі, оприділив висів.
Дивлюся, вже доробили, то було дві окремих підножки, а це наче вже, ну, краще, да, бо перелазити з одного на інше.
Да, вже щоб не думати. А як ви скажете, ну то ми так спілкуємося з конструкторами, от сам метал отак краще робити? Чи, можливо, сплошняком?
Ну ні, так, мабуть, краще тут. І це ж поле, болото, пилюка.
Ну це ж я теж думаю, ну взагалі-то на суху, плюс-мінус, ви ж на погрязюки не лізете.
Ну да.
Ну, що, я думаю, що подошва засипається
Ну то
Ну да, так держиться, бо
краще, напевно, особливо якщо там в кірзак казав, що треба спинку приварити якусь.
ну, спинку, то, мабуть, буде, певно, це загружатись погано.
може загружати буде.
Ну, щоб, я каже, я така поперся і сидів, і я взагалі. От там, правда, дядько такий казав кілограм 130, ну він так і казав.
Може ще крісло приварити.
Ну, що думаю, що ти можеш і виламати <laughs> разом і це кресло, і цю сідушку.
Да. Було у нас на СЗшці хтось теж так сперся, сперся, і потім тільки вжу, і одігнулося, і випав.
Кум була, кума важить кілограм 150, не менше. Він щось сперся на цю спинку. І вона так плавно зігнулася. <laughs> Він ліг у борони туди. Але що як колобок перекотився.
Було все. <laughs> Все як собі глибину виставив і пішов.
Дивилися наше відео на YouTube каналі?
Ну да, звичайно.
Яке б ви хотіли побачити ще якісь, ну, може, щось, якесь оновлене відео, що б хотілося б побачити на нашому каналі?
Взагалі, наче відео конструктивні, все по сівалках зрозуміло. Дивлюся, у вас і глибокорозпушувачі є, і теж інші агрегати. В принципі, я ж кажу, до сівалки то ще будемо дивитися, працювати будемо бачити. Можливо, якісь дає конструктивні ці недопрацювання будемо допрацювати. Але, в принципі, в ваших відео все зрозуміло, викладається все змістовно і толково.
Ну, може, ви, наприклад, ви ж не тільки наше дивилися, а й дивилися якісь інших же ж блогерів, там, любителів дивилися.
Ну так.
Ну, можливо, якісь там фішки, які зацепають, що б хотілося, щоб в нашій техніці побачити, так, щоб ми засняли.
Да. Побачити роботу в полі, як то кажуть, від посіву і до збору. І порівняння, що було із іншими, в різних умовах, з різними сівалками.
Ну, наприклад, щоб на одній ділянці було посіяно вашою сівалкою, якоюсь іншою.
Угу.
Іншою, да.
І провести отак цілий від посіву до жнив,
Аналіз получается, да?
Да.
проаналіз, де був кращий результат. Бажано, щоб одне й те саме насіння було. Всі умови, тільки щоб різниця була в посіві, чим сіяв.
Ну, там стара СЗшка, наприклад.
Да, наприклад.
Да, і
От як, ну, у вас, грубо кажучи, СЗшка стоїть, що вони викинули і там
Да.
да.
кусочок лаптик посіять, все, і кусочок. Ну, можна
І те, і да.
І так провести цей врожай до
зробити таке.
Можна зрівняти із, наприклад, із іншими дорогими аналогами, там, імпортними, і показати те, що наша техніка може працювати не гірше, ніж імпортна.
збору.
Але вартує вона трошки, <laughs> не трошки, а на порядок дешевше.
Да. І можна виграти і підтримати свого виробника, і плюс зекономити кошти. В такий час все відіграють в основному кошти.
Звісно, кошти.
Ціна, якість і тому.
Ну, і деякі люди взагалі кажуть, що ми не хочемо вітчизняне покупати, тому що всі зараз розочаровані во всьому, знаємо, що там Європа робить, от Європу будемо купляти, навіть беушне, але будемо купляти у Європи.
Європа.
Ну, може бути таке. Або там я краще буду працювати 3 роки без цієї техніки, яка потрібна, але куплю собі, от мене так глибокорихлитель купляли в Вінницьку область, 4,5, дев'ятистоєчний, там здоровенна така махіна.
Ого.
У нас там стоїть одна сума, там 450, грубо кажучи. Він дивився, по-моєму, спайдер польський, там десь 800 чимось він вартував, 700 десь, 7, да.
В два рази.
І він каже, ну і от мені насвітило, що ось він працює, що все, а це вітчизняне, стоїть в два рази менше, значить в два рази хуже.
Ну це.
І вмовив його, привіз. Каже, ну, я нічого не потеряв.
Ну,
Каже, рядом сусід, він каже, працює спайдером, я працюю вашим.
звісно.
Ну нічого страшного, зато 400 тисяч в мене в кармані таки залишилось.
Да. Розумієте, просто ті компанії, там Лемкен, Гаспарго, всі ті Беднар, вони вже напрацьовані роками в них є. А тут у нас люди тільки починають працювати і бачите, да.
Ще може так впливає там, наприклад, Лемкен, там не ґрунти зовсім не такі ж важкі, в них там піщані ґрунти, а в нас важкі.
Так.
Лопають і лемкіни ті
Да, згоден з тобою.
Тріщить і ламається.
І...
Ну, це вже люди потім доробляють, десь приварюють, десь переварюють, болти міняють.
Да, ні. Да, я просто до того веду, що імпортна техніка, вони вже побачили свої нюанси, свої недоробки, де що в них слабі місця, поустраняли, а в нас ще просто воно не пройшло закалку часом.
Угу.
Треба, щоб пройшло воно, як то кажуть, усі ці нюанси.
Угу.
Тушки прорезиняні такі.
Да, полімер. Ми мене клієнт їх Жигулями переїжджав. Пробував. Положив і під колесом приїхав, нічого каже.
І нічого їм немає.
На сівалках корба дає, щоб не крутити там колесо, таблиця стоїть.
Угу.
Ну, собі знаю, там 4 рази чи 5 крутнув корбу, і це буде там відповідати певні, ну, по таблиці, скільки там цього.
І він дивиться, що значить йому треба висіяти там 1,5 кілограма. О, щось сіє 2, значить буде багато. Так само на варіаторі цьому убавив. Все, вже там сіє кілограм 400. Трошки додав. Ну і відповідно.
Ну, було б дуже зручно, бо ось, наприклад, навіть як на калим, вдома сієш одним зерном, фракція така.
Угу. Там що дали?
Приїжджаєш до людини, дає друге зерно, не та виставлена вроді би вдома там по такому висіву. Чи так само інші сорти, сієш один сорт, переїхав, і знову ж треба регулювати, виставляти, то наче б і не хотілося так все гаяти цей час.
Угу.
О, і бачиш, тут уже краще зробили. На тій сівалці заслоночки ці були аж багато болтиків. Ну що, да.
Багато болтиків тут.
А тут на два болтики відкрутив і вже тобі
І вже все.
Перегородка
швидше. І перегородка знята.
Да. Ключик на 13 в кармані. <laughs>
Да. Ну то таке то. Бо там щось були така ж їх щось натулено скільки, щоб. Да і все чітко. Це і ріпак же ж нею можна пробувати сіяти.
в різних полях. Зазвичай пай там, ну, ми ж не нас небагато цієї землі. Пай 2 гектари.
Угу.
От ми переїжджаємо, засипав на 2 гектари і своїх повинно хватить на одну ділянку, поки між переїздами, то повинно хватати бака головою.
Це ще буде цікаво, плануємо на МТЗ чіпляти, чи не треба буде ще грузів якихось чіпляти.
Наперед, грузики.
Угу. Побачимо.
Як варіант, я казав, ковш сам очепиться, а
Не знімати ковш.
Да.
цей останеться, хай буде.
Да. Самого генерала оставить. Ну, я вже пробував так в Чернівцях.
Да.
Да.
Да. Він каже, і там ще, каже, підйом так нагору.
Ну, таке.
Ага.
Каже, я ковша скидаю, а це я оставляю.
А те остав.
І все.
І теж виходить варіант.
Я теж ми так.
В принципі, в полі то місця хватає розвертатись. Це вже нагороди якісь там невеликі ділянки, то трохи буде довго сильно. Думали брати спочатку без цих пружин, але наче подивилися, що вже краще його докласти раз кошти, та й воно. Бачили ефект на тих самих відео, де воно так закриває, все гарненько робить.
Угу.
Хоча і чисто з прикатуючими колесами воно теж виходить як свого роду горбки такі, наче як конденсація вологи попадає більш в рядочок. Можна в калим якийсь піти кудись заробити. Я думаю, ця сівалка, знаєте, що людина каже, о, СЗшкою посіяв, а що посіяв? О, іншою сівалкою вже нова.
Угу.
А ти вже ж можна ж і вже і конкурувати із іншими людьми, тому що прикатуючи колеска, ти вже будеш казати, що та, то СЗшка то херня, вона глибину не держиться, ця держить глибину.
А прикаточка вже держить глибину.
Тут, дивіться, пружини ці загортають мульчу. І все Можна хоча б щось уже розказувати трохи.
Ну, я зараз так розумію, що зараз з СЗшками не сильно хочуть працювати, да? Вже люди відходять від цього вже
Ну, трохи відходять, але і по СЗшках дзвонять теж. Видно, хто хоче щось пробувати, нову ще може не тягне, а СЗшкою ще посіяв би пару років, поки.
починати, да? Поки не розпадеться.
Да, поки не розпадеться, чи поки не назбирає грошей на краще.
Ну, скільки ваші СЗшки вже років? Років до років?
Я не знаю, ми її взяли в колгоспі. Це 20 років назад я її взяв.
З якогось.
А скільки її було тоді, я не знаю.
Воно скільки було?
Але що хочу сказати, насіннєпроводи, різинки оці, ми їх кажемо, попадають ще в мене на сівалці стоять ще ті, з якими я її брав.
Угу.
І теперішні сучасні з сезону не виходять.
Угу.
І там навіть було в ящику лежить запасна, добре, запасні ці насіннєпроводи лежать на селищі в ящику. Вони ж навіть не ставилися, не контактували ні з міндобривом, ні з сезон приходить, ти її береш,
Ні з чим. І вони розсипаються.
розпалася.
Ну, така.
А ті є, що я ж кажу, ще сівалку брав, да, вона тверда стала, вона не така гнучка.
Угу.
Зате вона ходить і ще, мабуть, буде ходити.
Ну, така якість просто, що, можливо, щось і якість не робили.
Якість в резині, да. Якість в резині.
Можливо, щось додавали там.
Да, тоді. І по покрасці в них тоді раніше теж при Союзі є.
Як її не красили, то і зазвичай вона це все одно останні роки її вже там навіс ставив. А то ж вона й зимувала на дворі постійно. І все одно та краска червоним та сівалка така здалека дивишся, наче як покрашена. Що їй вже скільки
Ну, вічне.
А це виходить на міндобриву
років, да.
Да.
шкала? Дивлюся, можна собі виставити і вужче, і ширше.
Ну да, вона все.
За що ви кажете?
Ну, сошники можна там здвигати, собі роздвигати як.
Да.
Давай.
І зато собі хоче сіяти сою там не на 15, а на 30, собі клад заслонку закрив і все.
Да.
І сіє в тебе на 30. І не треба як СЗшки затулячки ті тулити, чи що там воно робиться. Зручно.
Ну, а ви скільки сієте? Чи за 15 сантиметрів міжрядка?
Сою, да.
Да.
Друзі, ми вже привезли нашу сівалку до нашого клієнта, до Назара. Вже розвантажили її, обдивилися, пройшлися по всім нюансам, поспілкувалися. Вже наша зустріч наступна буде в травні місяці, коли вже будемо сіятись. Обов'язково покажемо, як наш фермер сіється, як, ну, тобто від початку до кінця. Те, що, от як Назар казав, не вистачає того, як це все робить від початку до кінця.
Да.
Зараз це робимо те відео, яке буде від початку і до кінця. Назар, що ще скажете?
Я думаю, це буде цікавий вам контент і нам досвід. Будемо експериментувати, можливо, ще знайдемо іншу сівалочку, там з СЗшкою проекспериментуємо, щоб бачити явні плюси, а може десь і мінуси, але я думаю, що мінусів ми мало знайдемо. І будемо дивитись, будемо пробувати.
Все, залишайтесь з нами.